Як уберегти себе від спеки, розкаже лікарка медицини невідкладних станів лікарні Святого Мартина Марина Зігор. Вона з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас, пані Марино.
Доброго дня, доброго дня. Так, так, аномальна спека як наслідок кліматичних глобальних змін несе певні зміни в наш життєобіг і зміни в людському організмі потерпають зміни від того, що ми зараз в такій жарі. Аномально високі температури призводять до змін в організмі, який і так працює в екстремальних умовах, і тому треба запобігати ситуаціям, щоби не порушувати в організмі терморегуляцію. Що таке терморегуляція? Наш організм сам звик до високих температур, якщо ми йому будемо допомагати, то з нами не трапиться лиха у велику жару. Треба знати перші симптоми, що негаразди з вашою терморегуляцією, це теплова виснаженість і важчий стан – це тепловий удар. Тобто, якщо ви довгий час були на високій, на відкритому просторі на високій температурі, ваш організм був піддавався дії високих температур, то варто перейти в тіньовий, тіньове місце, випити достатню кількість води і тепловий удар з вами не станеться. Можуть бути симптоми запаморочення, можуть симптоми бути головного болю, може бути майже непритомність. Гірше, якщо е, з вами стався тепловий удар, то це може відбутися вже втрата свідомості. Тоді варто закликати на допомогу медиків і у спеціалізованому закладі вам буде надана необхідна допомога. Наполягаю, що уважним і ретельним ставленням до свого здоров'я мають бути пацієнти, які мають гіпертонічну хворобу, які мають серцево-судинні захворювання, люди з цереброваскулярною патологією, звичайно, люди, які старшого віку, і дітки. Особливо бути треба бережними у велику спеку з дітками і з людьми старшого віку.
Пані Марино, скажіть, будь ласка, скільки рідини кожного дня варто все ж таки споживати, аби не призвести до зневоднення організму?
Ну, це, звичайно, індивідуально, але від півтора літру рідини, звичайної простої рідини, може випивати кожна людина.
Які ще рекомендації, такі лайфхаки можете дати саме в таку літню пору, в спеку, коли е, людина перебуває довгий час все ж таки на сонці, що потрібно робити? До прикладу, там головний убір постійно носити, що ще?
Треба убезпечити себе перервами в прохолодному місці. Якщо є можливість, треба прийняти прохолодний літній душ. Якщо є можливість, треба випити достатню кількість рідини. Якщо є можливість відмовитися від кави, ні в якому разі хибна думка, що холодне пиво чи холодний алкоголь допомагає. Ні, навпаки, уважчує симптоми і уважчує адаптацію організму до виходу з тих теплових ударів і теплових станів. Якщо ви перебуваєте вдома, якщо є така можливість, штори мають бути затінені, приміщення необхідно в вечірню пору провітрювати, в нічну пору мають бути відкриті вікна, удень необхідно зашторювати вікна е, щільними шторами, щоб не потрапляли гаряче, гаряче повітря всередину. І, звичайно, адекватне харчування і адекватний водний режим.
А які рекомендації можете дати людям, які, до прикладу, провели цілий день, купаючись у якійсь водоймі чи у басейні, до прикладу, якщо вони вже перегрілися на сонці? Що робити? Які засоби використовувати?
Треба припинити <laughs> це перебування на відкритому просторі у водоймах і перейти в затінене, затінене, затінений простір.
Якщо вже перегрілися на сонці, вже є певні опіки, які засоби краще використовувати, на вашу думку?
Звичайно, вже всі знають, що ніякі масляні розчини використовувати не потрібно. Якщо є під руками пантенол, вже всі знають, що є такі, холодна обклади холодною водою.
Якщо так, знаємо, що є поширеними ситуації, коли людина може отримати сонячний удар, якими є перші ознаки і що робити у таких випадках?
Втрата свідомості – це є небезпечний симптом. Після того, як вже знаємо, що людина довгий час була на сонці, втрата свідомості – це небезпечний симптом, необхідно прибігати до допомоги фахівців. Викликаємо екстрену медичну допомогу, ви будете транспортовані в спеціальний заклад, де нам нададуть фахову допомогу.
Ми вам дуже дякуємо за те, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Глядачам нагадуємо, що спілкувалися з Мариною Зігор, лікаркою медицини невідкладних станів.